Мої вітання! Це магазин «Копійочка», розпродаж літнього взуття, а також новинки. Дуже дякую за огляд, дякую за ваші відгуки та вподобайки. Приємного усім перегляду. Кешбек п'ятдесят відсотків на усі щоденники, альбоми для малювання та зошити. Шльопанці літні відкриті сто тридцять п'ять, знижка сорок чотири відсотки. Панами по сімдесят п'ять дитячі кольорові з малюнком. Капелюх сто тридцять п'ять. Взуття літнє сто шістдесят п'ять, шльопанці для хлопчика сто п'ятнадцять з білою смужкою і ось такі за сто шістдесят п'ять. Термосумка вісімдесят п'ять. Сітка москітна на двері сто сорок п'ять з магнітом два на метр. Штора автомобільна від сонця сто сорок. Набір садовий двадцять дев'ять три одиниці. Пластикове віяло для роздування вогню дев'ять. Сітка гамак сто п'ятнадцять. Тканинний гамак сто шістдесят п'ять. Килимки для ванної кімнати дві одиниці. Ціна триста двадцять п'ять. Комплект постільної білизни шістсот двадцять п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Сумочка чорна екошкіра на кнопці триста сімдесят п'ять. Рюкзак екошкіра має два відділення на блискавці, ціна триста сімдесят п'ять. З малюнком є для хлопчика та дівчинки двісті сорок п'ять, два відділення, двадцять на десять. Новинка топи жіночі на широких бретельках, декілька відтінків наявності, сто сорок дев'ять дев'яносто. Комплект білизни, трусики та топ двісті двадцять п'ять. Ось такі топики на тоненьких бретельках по дев'яносто п'ять. Яскраві топики із блискіткою спереду сто шістдесят п'ять. Бюстгальтер червоний сто тридцять п'ять. Шкарпетки з котиками котон дев'яносто п'ять відсотків сорок дев'ять. Низькі по двадцять чотири котонові. Ось такі ще є з квіточками та зірочками по двадцять дев'ять, в краплинку двадцять дев'ять, дитячі дев'ятнадцять п'ятдесят. Це новинка за двадцять дев'ять, тридцять чотири, такі по акції високі двадцять дев'ять, чоловічі низькі тридцять чотири, двадцять дев'ять, сліди дев'ятнадцять п'ятдесят та двадцять дев'ять.
Домашні капці закриті двісті двадцять п'ять, чоловічі двісті сорок п'ять. Яскраві чоловічі сто вісімдесят п'ять до сорок п'ятого. Набір постільної білизни два на два тридцять вісімсот двадцять п'ять. Плед з малюнком на флісі сто вісімдесят на два двадцять сто вісімдесят п'ять. Однотонний сто вісімдесят п'ять сто п'ятдесят на два. Подушка однотонна, наповнення холофайбер п'ятдесят на сімдесят сто шістдесят п'ять, виробництво Україна. Комплект постільної білизни вісімсот сімдесят п'ять два двадцять на два сорок. Сумочка маленька сімдесят п'ять, довгий ремінець. Сумка на пояс екошкіра сімдесят п'ять. Дитяча сумочка Кюромі сто вісімдесят п'ять. Ось така силіконова є за дев'яносто п'ять. Гаманець жіночий на блискавці двісті двадцять п'ять. Маленькі гаманці по сімдесят п'ять. На два відділення сто шістдесят п'ять. Ось такі м'яка екошкіра гарної якості. Відділення для копійок сто вісімдесят п'ять. сто вісімдесят п'ять ще така модель сімнадцять з половиною на десять з половиною. Гаманець для карточок сто тридцять п'ять. Чоловічий коричневий шістдесят п'ять. Жіночий на кнопці сто вісімдесят п'ять. Рюкзак триста сімдесят п'ять. Сумка складна господарська на блискавці сто тридцять п'ять. Маленька жіноча екошкіра м'яка, коричнева є і біла, два відділення, довгий ремінець сто вісімдесят п'ять. Килимок сто п'ятнадцять. Сумочка м'яка дитяча, плюшева, одне відділення сто шістдесят п'ять. Жіноча чорна маленька багет екошкіра чотириста сімдесят п'ять. Малинова пляжна двісті двадцять п'ять. Є ще ось така плетена, ручки екошкіра коричневі двісті сорок п'ять, п'ятдесят на тридцять сім. Сумка для покупок сто тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят шість. Чоловіча тканина дев'яносто п'ять через плече. Килимок для ванної кімнати силіконовий дев'яносто п'ять.
Радимо зробити це просто зараз.
Адже все дуже просто.
Косметичка сто п'ятнадцять. Ось такі кольорові є, два відділення вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять з малюнком, тридцять дев'ять на два відділення темно-синя. Акція на щітки для волосся один дорівнює два. Одну купуєте, іншу дешевшу у подарунок. сімдесят п'ять, щітка браш дитяча, сімнадцять п'ятдесят двостороння. Ємності косметичні п'ять штук вісімдесят п'ять. Ножиці та гребінець тридцять дев'ять. Бігуді двадцять чотири вісім штук. Є ще ось такий набір на липучках двадцять дев'ять за п'ять штук. Килимок м'який для дому сорок на шістдесят, сто тридцять п'ять. М'який з ворсом двісті двадцять дев'ять дев'яносто, м'ятний, такий бордово-фіолетовий та трав'яний. Придверний сорок п'ять на сімдесят бордовий, ціна сто шістдесят п'ять. Рушничок-шапочка для сушки волосся вісімдесят п'ять. Рушник дитячий тюрбан вісімдесят п'ять. Мочалка дитяча для тіла сорок дев'ять, рукавичка, ось такі по п'ятдесят дев'ять. Коробка для зберігання речей дев'яносто п'ять. тридцять шість на двадцять чотири, висота вісімнадцять. Металевий гачок на шість гачків сорок дев'ять. Коробка для зберігання сорок чотири дев'яносто сім. Зі знижкою ось така коробка тридцять дев'ять, двадцять відсотків знижки, п'ятдесят п'ять, тридцять на тридцять, висота десять на вісім відсіків. Три коробки для зберігання чотирнадцять на чотирнадцять та двадцять вісім на чотирнадцять, сто тридцять п'ять. Ось така тканина п'ятдесят п'ять, сорок два відсотки знижки. Коричнева сто тридцять п'ять. Ножиці, ручки силіконові вісімдесят п'ять. Стрічка з паєтками дев'ятнадцять п'ятдесят. Набір для вишивання двадцять чотири гривні. Набір голок вісім п'ятдесят. Прищепки декоративні тридцять чотири п'ятдесят штук. Є ще ось такі більші за двадцять чотири двадцять штук. Шпиці для в'язання сімнадцять п'ятдесят. Гудзики чотирнадцять п'ятдесят, нитки двадцять дев'ять, десять штук. Гудзики на планшеті дев'ятнадцять п'ятдесят. Декоративні дев'ятнадцять п'ятдесят. Булавки кравецькі двадцять дев'ять, сорок штук. Набір для шиття, ножиці, голки тридцять чотири. Декоративний елемент гудзики тридцять та тридцять чотири гривні. Я дякую вам за огляд, дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Бажаю вам спокійного, гарного дня, вдалих покупок.